Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Hey, it's 'cause of you. The world is in a crazy, hazy hue. My heart is beating like a jungle drum. Ba-da-dum-dum-dum-dum-dum-dum. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-dum-dum-dum-dum. My heart is beating like a jungle drum. Man, you got me burning. I'm the moment between the striking and the fire. Hey, read my lips. 'Cause all they say is kiss, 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 kiss. No, it won't ever stop. My hands are in the air, yes, I'm in love. My heart is beating like a jungle drum.
Привіт! Скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі сьогодні приймати участь у цьому конкурсі?
Так, це було дуже цікаво, тому що кожен показував себе з різних сторін, і всі дуже стали дружити. Ми всі тепер маємо спільні інтереси. Просто це було дуже захоплююче і цікаво.
Добре. А скажи, будь ласка, чи очікував ти перемогти?
Ну, трошки так.
Важко було?
Так.
Добре, дякую. Да, все.
Сашик.
Привіт, скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі сьогодні приймати участь у цьому конкурсі?
Так, дуже сподобалося.
А чи очікувала ти на перемогу?
Взагалі ні, тому що було дуже багато дітей, вони мені всі дуже подобалися, і я не очікувала перемоги.
Багато працювала перед тим, як досягти такої мети?
Так, я дуже багато працювала і дуже старалася.
А скільки років ти вже займаєшся в модельному бізнесі?
Півроку.
Тільки півроку і вже такі результати.